Миру Божі, дорогоцінні. В сьогоднішній проповіді, яка вийшла на каналах пасторів Салтаненко, пастор Станіслав Миколаївич показує нам таку ситуацію, яка була в житті праведника Йова, коли він проходив вогняне випробування, тому що сатана постійно на нього зводив наклеп. І Йов мав проблеми, він хворів, і до нього прийшли друзі і почали роздумувати, засуджувати, коментувати, чому ж він хворіє. Вони говорили: ти, мабуть, там згрішив, а мабуть, оце ти неправильно зробив, а мабуть, отут. Але в очах Божих Йов був святий, і він не мав ніякого гріха. І Бог сказав Йовові, що ці люди будуть пробачені Богом тільки коли Йов за них помолиться. І тому я розумію, наскільки важливо пильнувати, що я говорю про святих Божих людей. І тому що якщо вони за мене не помоляться, Бог мене не пробачить. Амінь.